Всім привіт! Вас вітає розсадник Агросад від Олександра. Придбали собі влітку у червні розсаду лавандіна Ельдевіс, білий лавандін, можете поглянути його колір. Чому лавандін? Тому що формує ось такий цвіт і має таке характерне листя. Також маємо на розсаду амброзію полинолисту, формує ось такі, таке цвітіння. Хто хоче замовити, пишіть, віддамо даром. А якщо серйозно, погляньте, ось так формує наше лавандин листя. Воно має листя більш таке розлоге, ніж лаванда. Ось погляньте, лаванда і лавандин — це зовсім різні листя, також, бачите, є цвітіння характерне. Можна ще поглянути лаванда хіткот, також різниця величенька між лавандіном. Кущики однорічні, будемо розсаджувати, але можете просто поглянути, що в нас є ця позиція розсаднику, і вона буде і далі. Також небагатьох лишилася ще позиція по лаванді рози, рожева лаванда, грубо кажучи. Якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку.